Вітаю вас, любі дітки! Ми сьогодні вас запрошуємо на цікаве заняття. Давайте ми зробимо. Наша люб лисичка з лісу. І вона принесла нам ось таку корзинку. А в корзинці таке гарне солодке смачненятко. Ах, таке гарне. Ми сьогодні запрошуємо вас, щоб ви зліпили корзинку. Вона дуже-дуже маленька. Це для неї. А ми запрошуємо з вами також на нашій казочці. Ну що ж, давайте почнемо. Пластилін такого кольору зеленого, трішки темнішого. І так само тут розовий, це візьмемо, щоб було його багато, щоб зробити корзинку. Я хочу його змішати ось так. Розімнемо гарненько. Крутимо велику кулю. При посудку отак ліплення робимо вдавлення. Закруглюємо. І робимо ось так, ось так, ось так. І трішки його ось так тепер вирівнюємо. Наша родзинка, нашої корзинки. Тепер візьмемо фіолетового кольору, розімнемо також, його треба трішки розімнати. І ось так візьмемо, зробимо пряму. Можна на досточки, можна ось так. Гарненько, гарненько його зробити ось таку таку велику-велику пряму. Ось. Це буде дужка. І прикріплюємо його до пластиліну. Ми беремо серединку і ось так його прикріплюємо. О, ось. Бачите? Ось так. Тепер зробимо яблучко. Яблучко робимо, теж треба розімняти. І ось так гарненько його скочуємо ось таку кулю. У яблучку є от ось така, дивіться, м'ятинка. Це наше яблучко показує хвостцю, а для хвостика ось, бачите, такий ось даже хвістик є.
Ось смачненьке. Так. І ось подивіться, робимо два вглиблення. У яблучки тут. Це буде впереді, а ось зробимо ось так теж. Два буде углиблення. Так. Відщипнемо ще ось такого кольору. Розірвемо і приплюснемо. Ось. Зробимо листочки. Ось так. Можна зробити на дощечці. Як вам зручніше буде. Любі шановні батьки, допоможіть нашим любим малятам справитися з цією працею. О, отак. І положимо його в корзинку. Ось, бачите? Ось така гарна в нас вийшла корзинка. Дітки, я сподіваюся, що вам подобається ліпити пластилін. Це дуже гарний матеріал. А лисичка, яка закохує. І дякую вам, що ви гарно зліпили ось таку гарну корзинку. Подивіться, яка вона гарна. Ви можете ліпити з любого пластиліну, навіть з тіста, і його прикрасити. Дякую вам. До нових зустрічей.